Всім привіт! В цьому відео поговоримо про те, як правильно сіяти насіння аквілегії, або ж як її ще називають, орлики або водозбір. Я буду сіяти насіння в горщики, оскільки цей метод дає більший відсоток схожості, ніж у відкритому ґрунті. Важливо брати свіже насіння не старше одного року, тому купуйте посівний матеріал у надійних постачальників. Існує багато сортів, виберіть ті, які вам найбільше подобаються. Насіння аквілегії рекомендується стратифікувати. Для цього насіння вкладаю у вологі ватні спонжики та поміщаю в поліетиленовий пакет. В такому вигляді кладу його в холодильник на термін від 2 до 4 тижнів. Коли оболонка на деякому насінні починає розтріскуватися, висіваю аквілегію в ґрунт. Ємкість бажано брати глибшу, так як коріння в рослини довге. Ґрунт беремо легкий та добре дренований. Можна змішати універсальний ґрунт з перлітом або піском. Найкращий час для посіву вже готового стратифікованого насіння – березень або квітень місяць. Розкладаю насіння по поверхні ґрунту, гарно зволожую, присипаю тоненьким шаром землі або можна просто притиснути насіння в ґрунт. Далі ставлю ємкість в поліетиленовий пакет, розмістивши на розсіяному світлі, поки не почнуть з'являтися сходи. Ось пройшло 17 днів і маємо перші рослинки. Насіння сходить недружно, буває навіть коли вже на деяких молодих рослинках з'являються по декілька справжніх листочків, деяке насіння ще тільки починає проростати. Посіви ставимо на добре освітлюване підвіконня, при цьому варто уникати попадання прямих сонячних променів. Ось пройшло ще 24 дні і маємо вже такі гарненькі кучеряві кущики. Коли з'являються справжні 2-3 листочки, можна їх пересаджувати в окремі горщики або відразу в сад. Я висаджую зразу у відкритий ґрунт в другій половині травня, коли мине загроза заморозків. Висаджуємо в ґрунт у затінене місце, оскільки в молодих рослин на відкритому сонці листя може припікатися. Висаджувати сіянці можна зразу на постійне місце, оскільки рослина не дуже любить пересадку. Або ж можна висадити на дорощення, а осінню або наступного року ранньою весною розсадити на постійне місце. Бажано пересаджувати рослину в молодому віці, так як надалі розростається коренева система і така пересадка вже більш складна, так як важко уникнути пошкодження коріння. При пересадці на постійне місце дотримуйтесь відстані між рослинами близько 30-40 см, оскільки аквілегії ростуть досить великими. Наступною ранньою весною розсадила ось такі кущики, які вже в травні-червні порадують цвітінням. І ось так вперше зацвіли мої аквілегії. До речі, ті рослинки, які були відразу висаджені на постійне місце та не пересаджувалися весною, мали більший кущик та рясніше цвітіння.
Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!